Я даю.
Якщо не вмерла Україна, то ми встанемо.
Це низька тональність. Тональність, слухайте, що ви.
Позвоночники вирівнялися.
Тональність, слухайте.
Копчики не боліли.
Не видно грудь четвертого чоловіка.
У кого?
Щоб було видно грудь четвертого чоловіка.
Щоб був рівний стрій, треба строїтись так, щоб було видно тобі грудь четвертого чоловіка. Тоді буде рівний строй.
А там Вера, там должно бути видно. Почнемо спочатку.
Ми знову йдемо байраками степами, на незборимий клич мандрівної зорі. Гей, дана, гей, гей, дана, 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 о, гей, гей, дана, гей, гей, дана, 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 о, гей. Продовжений доріг ми раді повернути на стежечки круті, до гаю, до ріки, щаслива та пора, як вітер б'є у груди, прекрасна та пора, бо ми мандрівники. Гей, дана, гей, гей, дана, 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 о, гей, гей, дана, гей, гей, дана, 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 о, гей. До нових берегів нам стелиться дорога, над нами шумить чумацький мріє шлях, а думи все летять до рідного порога, а думи все летять у зоряних світах. Гей, дана, гей, гей, дана, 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 о, гей, гей, дана, гей, гей, дана, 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 Запалимо вогні на березі крутому, русалки темну ніч нам спати не дадуть, а вранці по росі, куди ж невідомо, а вранці по росі рушаємо у путь. Гей, дана, гей, гей, дана, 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 о, гей, гей, дана, гей, гей, дана, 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 о, гей, гей, дана, гей, дана, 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 о.
Дуже червоний я любила.
Правда, в мене було одне плаття.
Одну маю
як я була молода.
Висить. Так. А малину.
І є в нас мати Україна, у цілім світі одним одна. І є в нас мати Україна, у цілім світі одним одна.
Ви не позабували слова, дивитесь, то хай зростає наша дружна сім'я.
Хай зростає наша дружна сім'я і розквітає наш рідний край. В своєму домі сила й воля свята, своя мова і свій звичай.
Ми не залишаємо дружбу. Ще раз, і.
Хай зростає наша дружна сім'я і розквітає наш рідний край. В своєму домі сила й воля своя, і своя мова, і свій звичай. Бо ми Є одна родина, вона від Бога нам дана. І є в нас мати Україна, у цілім світі одним одна. І є в нас мати Україна, у цілім світі одним одна. І є в нас мати Україна, у цілім світі одним одна.